У національному парку Амбоселі, що в Кенії, почався справжній бебі-бум серед слонів. Цього року народилося двісті п'ять малят. Працівники заповідника пояснюють це тим, що в попередні два роки було багато дощів.
In, in two thousand twenty, and we expect more because December is usually a high birth month, so we'll expect more.
Очікуємо ще більшого поповнення, бо в грудні зазвичай народжується багато слонів, та в нас уже рекорд. Для Амбоселі це найбільша кількість слоненят, що народилися за рік.
So, but now we have a record, though, for two thousand. This is the most births we've ever had.
В Амбоселі періоди сильних засух стали частіше змінювати затяжні дощі. Завдяки цьому слони мають що їсти.
It's usually at this time of the year, in October, which is the end of the dry season, you wouldn't see anywhere near the amount of grass that's out there, but they still have quite a bit to eat.
Зазвичай цієї пори року, коли закінчується посушливий сезон, не побачиш стільки трави. Але зараз слони поки мають трохи їжі, і вони добре почуваються.
У заповіднику також запобігають браконьєрству. Керівництво збільшило штат доглядачів. Ними працюють місцеві жителі. Вони регулярно патрулюють національний парк. Зараз тут мешкає понад тисяча п'ятсот слонів. Популяції сірих гігантів збільшилися й у всій Кенії.
As a country, I think we are on track recovery.
Гадаю, наша країна перебуває на шляху відновлення популяції слонів.
You remember Kenya used to have one hundred sixty-seven thousand uh, as of nineteen seventy-three, but that population was reduced to sixteen thousand by nineteen eighty-nine.
сімдесят третього року в Кенії було сто шістдесят сім тисяч цих тварин, а вісімдесят дев'ятого залишилося лише шістнадцять тисяч. Сьогодні ми можемо впевнено сказати, що популяція подвоїлася, маємо майже тридцять п'ять тисяч слонів.
And, uh, today we can say
Однак небезпека для слонів однаково є. Наступний рік може виявитися посушливим, і тоді дитинчатам буде важко вижити. До того ж браконьєрство повністю поки не викорінили. Національний парк Амбоселі розташований на південному сході Кенії. Його площа майже чотириста квадратних кілометрів. Звідси видно мальовничу гору Кіліманджаро. На її тлі люблять фотографуватися туристи. Тут, крім слонів, мешкають носороги, леви, гепарди, антилопи гну та інші тварини.